Нарешті показали зброю, яка остаточно знекровить армію Путіна. НАТО стоячи аплодує ЗСУ. Артилерія розклала ворога прямо на передовій. Фронт стогне, траса смерті для окупантів. Розвідка злила секретні дані про путінське військо. Україна йде у наступ у виробництві мін. Несеться дещо люте. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Це озброєння здатне змінити все. США наважилися. Петріоти і хаймерси такими лютими ще не були. Союзники розщедрились. Без цієї американської зброї війну не виграти. Україна не пасе задніх, виробляє смертоносну зброю, яка кладе окупантів на раз-два. Нашим розробкам аплодує увесь світ. Чим, а головне, як зараз вдається ліквідовувати ворога, розкажемо про це вже за мить.
Ось так працює унікальна американська система «Петріот». Нині вона єдина у світі, здатна ефективно перехоплювати не лише крилаті, а й балістичні ракети. Ці комплекси захищають столицю і деякі міста України від російських кінжалів, іскандерів і північно-корейської балістики.
Це єдина система, яка може збивати балістичні ракети, які становлять для нас доволі серйозну загрозу. І якщо ми перестанемо отримувати ракети, це означає те, що ці, вочевидь, російські атаки вони не зупиняться, а ці балістичні ракети будуть наносити величезну шкоду.
Окрім проблем з постачанням «Петріотів», є й інша невтішна арифметика. Росіяни щомісяця здатні виробляти майже 20 аеробалістичних ракет «Кинджал» та «Іскандер-М». Щоб збити їх, потрібно вдвічі більше ракет-перехоплювачів, яких за місяць навіть увесь світ не виробляє. Тому без «Петріотів» втримати українське небо неможливо.
На сьогоднішній день. За оцінками аналітиків, США покривали до 50% потреб у високоточній зброї та ППО. А якщо говорити про Петріоти, про ППО, то це 70% залежності від Сполучених Штатів.
Частково бережуть нас від балістики і від крилатих ракет європейські протиракетні системи: французько-італійські «САМПТІ», німецькі «Айрісті» і норвезько-американський «Насамс». Але в них менший радіус дії і так само не вистачає ракет-перехоплювачів. Європейські виробники не встигають за російською воєнною машиною.
В будь-якому випадку Європа повинна мати власні можливості щодо захисту від балістики. В умовах того, що відбувається на Сході, коли Іран, Корея, Російська Федерація і активне постачання комплектуючих від Китаю, тобто ми бачимо окрему вісь зла, і тут питання, що балістичні ракети іранські або корейські теж можуть полетіти по Європі.
Ще одна, поки незамінна, американська реактивна система залпового вогню «Хаймарс». Мобільний ракетний комплекс зарекомендував себе як зброю, що змінює поле бою. Кількість успішних застосувань і знищених росіян постійно зростає.
Запас цих ракет теж зменшується, але тут маємо власну альтернативу – «Вільху». Це модернізований радянський «Смерч», який може вражати ворога на відстані до 200 кілометрів.
Які є мінуси цієї системи? Дуже маленьке виробництво. Ну, тобто в публічному просторі була інформація про десятки вироблених ракет, ну, може, декілька сотень. Наша потреба вимірюється тисячами штук.
Ще одне болюче питання – артилерійські снаряди. Нині більшість наших гармат вже на 155-міліметровому калібрі. Ці снаряди ми потроху виробляємо самі. Допомагають партнери, як от відома чеська ініціатива. Для протидії росіянам нам потрібно 3-4 мільйони таких снарядів на рік. І наші партнери їх обіцяють, та ще й постійно постачають різні артилерійські системи і стволи для гармат. А це наша гордість Богдана. Перша українська самохідна артустановка на колісному шасі, зроблена під стандартний НАТО 155-й калібр. Це переконливий приклад нашої здатності виробляти якісну зброю. Загалом нині половина нашого озброєння зроблена в Україні, чверть у Європі, 20% у США. Українські безпілотні системи у небі, на землі, у воді та під водою творять не просто дива, а історію. Ось так минулого тижня роботизовані системи на Харківщині захопили позиції та взяли в полон росіян без жодного пострілу.
Задіяння роботизованих комплексів настільки облегшує, а в деяких випадках і звільняє піхоту від роботи, що от наш приклад показав, що за допомогою роботизованих комплексів не тільки можна штурмувати, а й брати в полон.
Обмежені в матеріальних та людських ресурсах, ми навчилися діяти асиметрично. Важко, але тримаємо тисячокілометровий фронт і ключові рубежі. Це наша перевага.
Хоча Україна має обмежений, але все ж таки реальний простір для адаптації. Ну і ключовими напрямками на цьому просторі є розширення власного виробництва, перш за все, переорієнтація на європейську підтримку, ну і перехід до так званої оборонної стратегії з елементами асиметричної війни. Це те, що ми можемо з вами собі дозволити.
Не лише дозволяємо, а й масштабуємо далекобійні удари різноманітними дронами і ракетами.
Ну, давайте пригадаємо, що ми тривалий час просили далекобійне озброєння, але з часом почали використовувати свої власні розробки, і зараз є деякі безпілотники, які несуть там по 120 кілограм і на відстань понад 1000 кілометрів. Тобто, в принципі, це є ефективною зброєю.
За офіційними даними, цього року на Росію ми плануємо відправити щонайменше 30 тисяч таких дронів і 3 тисячі різних ракет.
Є таке старе військове прислів'я, що треба вбивати лучників, а не намагатися ухилятися від стріл. Тобто для того, щоб зменшити загрозу балістики, ми маємо збільшити наші можливості щодо нанесення ударів по об'єктах на території противника.
Чи буде серед цих 3000 ракет українська балістика, дізнаємося згодом. А от те, що на болота полетять наші ракети-дрони «Паляниця», «Трембіта» і «Пекло» – російська реальність. Василь Саф'янюк, Максим Костенко, Факти ICTV, Єдині новини.
Прямо зараз САУ «Паладін» поплавила росіян. Ціла колона ворожої армії склала зброю. Це було епічно. Схованки путінських найманців розбиті. Наші працюють із лютим запалом. Наступ ворога зупинено. Блискавична робота. Снаряди летять точно в ціль, падають прямо на голови росіян і знищують все довкола. Як вдається потужно розносити противника у вирі фронтового залпу, про це в матеріалі далі.
Артилеристи 118-ї механізованої бригади готують до бою самохідну гаубицю «Паладін». Екіпаж САУ працюватиме по заздалегідь виявлених цілях. Бійці зосереджені, швидко визначають координати, заряджають машину і лунає постріл. За кермом гаубиці армієць за позивним «Танчик». Він служив у зоні АТО, потім повернувся до цивільного життя. Працював водієм вантажівки. 2022-го знову пішов у ЗСУ. За роки Великої війни не раз вивозив екіпаж САУ з-під обстрілів.
Тікали при обстрілах, градами по нам починали працювати. Їхня арта по нам працювала, ми тікали. Ну, поки виходило в цю на ній. Осколки, правда, прилітали, і півіхи по нам були.
За належного догляду американський «Паладін» невибагливий у роботі. Гаубицю простіше наводити, розповідають артилеристи. 155-м калібром вони б'ють по ворожих позиціях і прикривають нашу піхоту. І хоча боєприпасів на фронті забагато не буває, дати противнику гідну відсіч завжди зможуть.
Якщо треба буде, якщо буде лізти, як то кажуть, ті кацапи, то хватає, щоб її знищити.
Нещодавно саме відбили один із таких ворожих наступів.
Другий, знаю, що другий екіпаж був штурм. Да. То непогано вони розібрали. Їхала ціла колона, танки їхали, і все, то непогано розібрали хлопці.
Наскільки важлива для піхотинців артилерійська підтримка, знає із власного досвіду боєць за позивним «Арматура». Контракт із Міноборони підписав 4 роки тому. Спершу бойові завдання виконував в окопах. До арт-дивізіону потрапив після поранення, посікло уламками під час оборони Мар'їнки.
Повністю осколкові поранення обох ніг, Опік, ну тут таке опік, кусок мишці мені отрізали. Розломане коліно, розорваний меніск і розорвані зв'язки.
Головний в артилерійському екіпажі військовослужбовець на псевдо Чабан. Його позивний – згадка про довоєнне життя. Ще порівняно недавно був пастухом у селі на Миколаївщині. Коли отримав повістку, пішов у військо. Там і опанував артилерійську справу.
Ну, в роботі найголовніше це, щоб швидко виїхати. Да, швидко виїхати, швидко навестися, швидко стрельнути. Буває так, що можемо ми стрельнути два, вони ответку можуть дати 4, 5, 6 разів. Зразу ответка летить.
Але дошкуляє на фронті не лише ворожа артилерія, а й дрони, які постійно нишпорять у небі.
Ми охотимося і на нас охотяться. До кацапів стаємо перша ціль. Це танки йдуть і арта. По капонєри розбираємо. Не даємо їхній піхоті штурмувати нашу. І вони не можуть технікою так само заїхати. Тільки ми їх бачимо, ми одразу працюємо по неї.
На ворожі БПЛА полюють зі стрілецькою зброєю, завжди тримають на поготові антидронові рушниці. Цього разу за небом пильнує ракета. Збивати російські коптери навчився 1,5 року тому, відколи долучився до війська.
Якщо електронна, то на звук направляєшся, заявляєш, садиш. А якщо бачиш, то одразу побратима, він збиває помпою рушницю. Слух, щоб хороший був, зріння і працювати.
Для ефективнішого захисту нашим воїнам потрібні не лише сучасні реби, а й власна армія дронів. Адже чим більше наших пташок у небі, тим тихіше поводяться окупанти. Допомогти бійцям 118-ї стримувати ворожу навалу можна за реквізитами, що на екрані. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, «Єдині новини».
Оце так врожай спаленої техніки ворога. Вишенька на тортику з металобрухту, так званий сарай. Наші влупили прицільно 60 дронів, і ціль перетворилася на згарище. Потужна контратака, фронт на межі, Сумщина під шквальним вогнем, Покровщина вчергове дає ляпаса окупантам. Ворог розгублений. Детальніше про те, що відбувається у самому пеклі передової, у матеріалі далі.
Сумщина і північ Харківщини. На північно-слобожанському напрямку росіяни прагнуть створити буферну зону, підійти до Сум і взяти місто під вогневий контроль. Так виглядає зараз дорога в Суми.
Не дуже втішні новини. Машина майже місто Суми. Ну як майже? До Сум тут лишилося метрів 300. От. І що, прилетіло два FPV дрони.
Ворог не припиняє обстрілювати територію Сумщини і її прикордоння.
Для обстрілів ворог використовує все наявне озброєння.
І артилерію, і дрони, і авіацію. Тільки зараз ми бачимо, що все ж таки кількість обстрілів за допомогою безпілотників значно зросла.
Активні дії сил оборони на цьому, а також на Курському напрямках скували угруповання російських військ. За даними Генштаба, просування ворога зупинено по лінії Юнаківка, Яблунівка, Новомиколаївка, Олексіївка, Кіндратівка. ЗСУ здійснили низку контратак і розрізали фронт так, що кілька груп росіян можуть опинитись в оточенні. Біля Вовчанська окупанти різко наростили кількість атак, але безрезультатно. Однією з пріоритетних цілей для них може стати обрізання логістики, що дало б змогу розширити плацдарм на північ від Куп'янська в районі Дворічної, де окупанти все ще не можуть накопичити достатньо військ і бронетехніки.
Маленькі, повільні пересування м'ясом, але намагаються вони просуватись. Тобто ми в обороні. Ну, вже доволі давно з'явилась в них тактика ждунів, так званих. Тобто дрон на землі і очікує свою ціль. Ми, в свою чергу, стараємося їх виявляти та знищувати, щоб не було уражень по і нашій техніці, нашій логістиці, нашій піхоті та нашим екіпажам.
Лиманський напрямок на другому місці за кількістю боєзіткнень. Тут окупанти не припиняють чинити тиск. Від села Греківка на Луганщині до села Торське на Донеччині. Російські війська просунулись поблизу села Зелена Долина, яке тривалий час тримало кругову оборону. Запеклі бої точаться на торецькому напрямку. Для прориву української оборони окупанти використовують танки «Камікадзе» та танки «Сараї». Це кадри від воїнів 28-ї бригади, які успішно відбили ворожий штурм. На ліквідацію такого сараю пішло близько 60 FPV-дронів. Покровський напрямок лишається найгарячішим. Російські війська зосередили тут рекордну кількість сил за період літнього наступу – понад 100 тисяч військових. Місто Покровськ – ключова мета ворога, адже його захоплення дозволило б Росії контролювати Донеччину та загрожувати Дніпропетровській області.
Зараз активність їхня дещо зменшилась, їхній наступальний потенціал був сточений об нашу оборону, знищили достатньо багато їхньої живої сили і техніки, але ці штурми продовжуються щоденно, в основному це малі піші групи. Техніку росіяни майже не використовують. Важко сказати чому, можливо, вона у них вже закінчилась, можливо, вони накопичують її для якогось більш масованого удару.
На трасі з Покровська до Костянтинівки росіяни вже кілька тижнів не можуть пробити нашу оборону в Яблунівці. Ворог почав масово атакувати дронами прифронтове Добропілля. Це відео поїздки трасою Добропілля-Краматорськ від морпіхів 36-ї бригади. На Новопавлівському напрямку російські війська тиснуть вздовж доріг у районах населених пунктів біля адміністративного кордону Донеччини з Дніпропетровщиною.
Марина Смолова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Наша розвідка вривається на фронт із новою блискавичною силою. Загадкова лелека стала очима армії, підходить впритул до ворога і винюхає навіть те, що путінські найманці намагалися приховати. А далі залп лютого вогню. Ворога в хлам. Це українська помста. Ексклюзивні деталі вже за мить.
Начинаем предполетку.
Дронар 118-ї бригади на псевдотурок обережно тримає свого лелеку, якому зараз здійматися у небо та видивлятися ворогів. Композитний птах-літачок має бути врівноваженим
Проверка баланс.
та ситим.
Оце є сигнал. Запитали.
Та поки є кілька хвилин, розпитуємо кремезного бороданя про його життя. Туркові 32, одесит, у минулому шеф-аніматор і гірник на шахті Покровська.
Де важче, тут чи в шахті?
Та, якщо чесно, я б краще в шахті поработав, аби не було війни. Так що, ну, тут важче.
На війні турок уже третій рік. Увесь цей час служить дронарем. Вже зробив собі навіть тату із мавіком.
Це моя професія, Мавік, і вместо лелеки набив сапсан.
Так само із тату та хвацькими вусами побратим турка на псевдокінь, охочий до жартів і посмішок.
Як у польових умовах доглядаєте за вусами?
Побратими мені допомагають, крутять.
На великій війні 34-річний киянин від самого її початку заради захисту батьківщини повернувся з Польщі, де довгий час працював водієм.
Не шкодуєте, що повернулись тоді?
Ні, взагалі. Як тільки повернувся в Україну, мені навіть якось, не знаю, якось в душі легше стало.
Побратими беруться за справу у затишному бліндажі біля передової, готуються до аеророзвідки у запорізькому небі.
Шукати техніку, якусь піхоту, техніку.
Техніку, піхоту, арту ворожу. Арту знайти не так уж і тяжко, тому що виходи завжди видно.
На цих кадрах зі стрімів дронарі 118-ї бригади коригують артилерійні удари по позиціях росіян.
Розрив зараз буде. Ага. Є розрив.
А тут наводять FPV на ворожий транспорт. Так звані «освободітелі» кидаються навтьоки.
Дивлюсь на вітер. Запускаємо завжди проти вітру. Готові до запуску.
Починаємо.
Злітаємо.
Швидкість 19.
Ми цілодобово працюємо, зміни міняємось там. Якщо є якісь цілі, які ми повинні знайти, то ми шукаємо їх. А якщо нема таких цілей, то, так скажемо, на охоту просто вилітаємо. Ми літаємо високо і далеко.
Що мрієте побачити в об'єктиві лелеки?
Що мрію побачити? Напевно, якийсь бук би хотілося б побачити, от, і знищити його. Давно вже не було його.
Дронарі 118-ї твердять, так само як наші армійці намагаються винищити ворожих операторів БПЛА, ті вишукують наші екіпажі. Тож маскування у прифронтовому ліску – найперша заповідь.
Теж полюють за нами. Ну, стараємося уважно ж як-то Менше маячити в полі.
Розвідники кажуть, опанувати мистецтво дронової війни не так вже й складно, аби було бажання.
Я ніколи не мав справи не з БПЛА, не з БПАКом, але всьому навчився і зараз без проблем літаю. Мені це подобається.
Нині дронарі 118-ї бригади збирають гроші на автономні електростанції, аби в польових умовах швидко заряджати своїх розвідувальних птахів, і просять небайдужих долучитися до збору. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.
Україна наступає не тільки на полі бою, а й на заводах. Запущено масове виробництво мін. Тепер у ворога немає безпечних схованок. Окопи, броня, бетон – усе марно, коли в хід іде українська міць. Темпи зростають, оборонна індустрія набирає обертів. Якою є наша зброя, показуємо просто зараз.
Довжина лінії фронту майже 1200 кілометрів. Щоб ретельно замінувати всю передову, потрібні сотні тисяч, якщо не мільйони протипіхотних мін.
І має бути замінована вся лінія бойового зіткнення. Закидати все протипіхотними мінами для того, щоб ворог не міг підійти навіть близько до наших позицій. Це те, що сьогодні треба робити і робити терміново.
А де ж ці міни взяти? За 20 років участі в Оттавській конвенції Україна справно знищувала таку протипіхотну зброю, продовжувала навіть після анексії Криму та початку війни на Донбасі.
2016 рік – це мільйон цих мін, це типу ліпісток, це те, що ми всі знаємо, це ще радянські запаси. 2018 рік також мільйон, і ще, тобто через рік 2020 знову ж таки мільйон.
До виконання конвенційних вимог Україна була в п'ятірці лідерів по кількості запасів протипіхотних мін.
Росія ніколи не була підписантом Конвенції про заборону протипіхотних мін, так само як США, так само як Китай, так само як Ізраїль і дуже багато інших країн.
Тож відновлення запасу протипіхотних мін наразі головна задача, але країн, які б могли поділитись, небагато.
Більшість наших партнерів, які нас підтримують в Європі, підписанти Оттавської конвенції. І вони наразі цього не зможуть робити саме передачі мін. Але є Америка, є Ізраїль. Подивимося, що вони нам передадуть.
Запаси протипіхотних мін мають і країни так званого третього світу. Наші експерти не виключають, що і там знайдуться охочі допомогти. А хто саме? Інформація секретна.
Тому що і Росія, вона також працює над тим, щоб ми не отримували закупки цієї зброї. Тобто тут вже не про публічну дипломатію, а тут швидше про роботу наших спецслужб з пошуку і закупівлі цієї зброї по світу.
І наші спеціалісти вже модернізують старі радянські зразки, які не встигли знищити. Після оновлення міни стають легшими, збільшується зона ураження. Тепер потрібно терміново нарощувати обсяги виробництва.
А для цього потрібні гроші і для цього потрібні виробничі потужності. Ну і, звичайно, заховати їх, тобто максимально десь під землю.
За оцінками наших експертів, якщо з фінансуванням не буде затримок, вже на початку наступного року військові отримають достатню кількість протипіхотних мін.
Бо, як бачимо, росіяни воюють в абсолютно дикий спосіб, тобто вони ж, в них немає цієї кількості машин для розмінування, тобто техніки для розмінування. Вони фактично розміновують своїми людьми, і тому, звісно ж, нам потрібні ці міни постійно.
Треба, мабуть, навіть і поспішати. Це очевидно, тому що є загрозливі напрямки.
На одному з таких загрозливих напрямків тримає оборону бригада «Рубіж». Шоста рота з Донеччини. Через інтенсивність боїв техніка виходить з ладу. Зараз збирають кошти на ремонтне обладнання для автівок.
Питання, що самих бійців, їхня героїчна суть, вона, звичайно ж, незмінна. Питання в тому, щоб вони були забезпечені якраз інструментом для ведення саме таких бойових дій.
Наші військові вже мають технології для дистанційного мінування. Протипіхотні міни куди треба доставлятимуть снарядами, дронами та спеціальними фронтовими роботами.
Це не рішення всіх наших проблем, і от ми вийшли з конвенції, тепер ми виграли війну автоматично. Зовсім ні. Але це один із інструментів, який допомагає захистити кордони, в першу чергу, і лінію фронту, і наші оборонні укріплення.
Разом з Україною із Оттавської конвенції вийшли й інші сусіди агресивної федерації – це Фінляндія, Польща, країни Балтії. Тож протипіхотний щит може розтягнутися на майже 5 тисяч кілометрів від Чорного моря до Полярного кола.
Це політичне рішення, яке рятує цивільних цих країн в перспективі, тому що окупація вбиває набагато більше, ніж міни.
Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
На цьому у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!